Розпочинаємо урок української мови та читання у другому класі. Тема нашого уроку – власні і загальні назви. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Надіюсь, всі веселі і здорові. До уроку всі готові. Розпочинаємо з програми «Як почуває себе ненька Україна». Будь ласка, скажіть, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число, який день тижня? Яким вранці було небо, що стосовно опадів, яка температура повітря? Якщо ви чогось не знаєте, запитайте, будь ласка, у своїх рідних дорослих. Розпочинаємо наше ранкове коло. Сьогодні ми поринемо знову в країну збагачення і розвитку мови, щоб вміти говорити і писати чудово, пізнайте ще краще усій рідній мові. Добре думайте, гадайте, що це, діти, відгадайте. Букву добре ми читаємо і спочатку пишемо, знаємо. Починаємо нею слова, що для нас означають ім'я, усі прізвища. Хоч кличеться рибка, допоможе нам буква велика. Діти, давайте згадаємо, що ми пишемо з великої букви, які саме слова. З великої букви пишуться імена, по батькові, прізвища, псевдоніми людей. До прикладу, Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка, а також ваше прізвище та ім'я. Клички тварин: кіт Мурчик, папуга Кеша, корова Ласунка, собака Рекс. Географічні назви річок, морів, гір. Річка Дніпро, гори Карпати, море Каспійське. Назви міст, сіл і вулиць. Місто Львів, село Калинівка, вулиця Софіївська. Назви дійових осіб у казках та байках. Пес Нехай, кіт Гуркіт, братик Вовчик, Червона шапочка, Колобок. Назви найвищих українських та різних міжнародних установ, організацій та посад. І усі слова тут будуть написані з великої літери. Верховна Рада України, Кабінет міністрів України, Президент України, Організація Об'єднаних Націй, Товариство Червоного Хреста. Також назви музеїв, міністерств, навчальних закладів, назви релігійних і міжнародних свят, історичних подій. До прикладу, День Конституції, Великдень, Різдво Христове, Новий рік.
А також назви художніх творів, книжок, газет, журналів, наукових праць і кінофільмів, журнал «Дивослово», поема «Сон», назви станцій, заводів, аеропортів, санаторіїв, готелів, назви автомобілів та інших машин, фірмові назви, а також відзнаки, до прикладу, за мужність та відвагу. Давайте ми дамо відповіді на такі запитання. Яке місто є столицею України? Прут і Дністер – це міста чи річки України? Яка річка є найбільшою в Україні? Це наша творча робота. Запишімо: місто Київ – столиця України. Прут і Дністер – це річки України. Найбільшою річкою в Україні є Дніпро. А тепер давайте ми доберемо загальну назву для кожної групи власних назв. До прикладу, Київ, Львів, Харків, Суми – це що? Вулиці, міста, клички тварин, імена чи прізвища? Так, це міста. Веселка, Зорька, Чорнушка – це клички тварин. Артем, Андрійко, Оленка, Наталка – це будуть імена. Хрещатик, Миру, Єдності – це, звичайно, вулиці. Франко, Сухомлинський, Шевченко – це прізвища. Давайте запам'ятаємо: прізвища, імена, по батькові, клички тварин, назви міст, вулиць, річок, озер, морів, гір – це власні назви. Власні назви пишуть з великої букви. Наприклад, Тарас Шевченко, Харків, Дніпро. Загальні назви – це назви, що даються багатьом предметам. Слова, що називають загальні назви, пишуть з малої букви. Наприклад, поет, місто, село, вулиця, дівчина, річка. Ну що ж, наш урок добіг до кінця. Я прошу вас погратися світлофором настрою. Оберіть свій колір. Все було просто: зелений, мені довелося докласти зусилля, жовтий, мені нічого не вдалося, червоний. Я дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого.